Мої вітання про події четверга 16 серпня дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. Реєструвати автомобіль чи мотоцикл стало простіше. У Вінниці відкрили меморіальну дошку генералу-майору Анатолію Бурєнікову. Кабмін спростив порядок реєстрації транспорту. Відтепер експертизу автомобіля чи мотоцикла будуть проводити тільки при першій реєстрації та першому знятті з обліку ДАІ. Раніше це потрібно було робити при будь-якій перереєстрації, наприклад, купівлі та продажу, говорить начальник управління Державтоінспекції області Павло Солоненко. Як відбувається огляд автомобіля, бачила наш репортер Марія Супрун.
Процедуру реєстрації транспортних засобів спростили. Відтепер експертизу автомобіля проводитимуть лише при першій реєстрації автотранспорту на території області та при першому знятті з обліку. У всіх інших випадках за бажанням власника.
Це пункт по огляду транспортних засобів. Ми знаходимося на оглядовому майданчику. Огляд проводиться для вірної і правильної реєстрації транспортних засобів.
Що ви перевіряєте?
Перевіряємо відповідність транспортного засобу, його складових частин записом в свідоцтві про реєстрацію, тобто технічний паспорт.
Коли транспортний засіб реєструється, то проводиться тільки огляд транспортного засобу, а експертиза проводиться тільки в тому випадку, коли інспектор, який оглядає транспортний засіб, має сумнів, що, можливо, в даному транспортному засобі перебиті, переварені агрегати, вузли і тому подібне. А також в тому випадку, якщо сам власник транспортного засобу бажає провести експертизу транспортного засобу, але обов'язково він пише письмову заяву.
Раніше також проводився в будь-якому випадку огляд проводився, але раніше потрібна була обов'язкова експертиза транспортного засобу при любій, знову ж таки, перереєстрації транспортного засобу. При любій операції, зв'язаній з реєстрацією транспорту, проводилася експертиза. Експертиза – це спеціалісти експертних служб і компаній, як державних, так і приватних, проводять експертизу складових транспортного засобу. Тобто це поглиблений, будемо говорити, огляд.
З працівниками реєстраційно-екзаменаційних підрозділів було проведені додаткові заняття, ретельне вивчення даної постанови для того, щоб надавати допомогу особам, які реєструють, знімають транспортні засоби для зручності і для того, щоб було набагато дешевше реєстрація.
Запрошуємо сюди власника транспортного засобу, щоб він все спостерігав і бачив, як воно все відбувається і що в нього тут в даному випадку є.
Зараз подивимося номер двигуна. В даному випадку він співпадає з записами в свідоцтві про реєстрацію. Далі ми оглядаємо номер кузова, який знаходиться ось в цьому місці. Перевіряємо відповідність лакофарбового покриття, марки, моделі транспортного засобу і підписуємо от такий акт.
Нещодавно придбав цей автомобіль, тому його потрібно поставити на облік і приїхав ось сьогодні ставити на облік. Сьогодні десь годинку тут уже знаходжусь.
Після того, як автомобіль пройшов огляд на майданчик, власник з документами заходить от сюди до нас в приміщення, друкує заяву встановленого зразка. Після цього він проходить от до каси, здійснює необхідні платежі, після чого здає документи у вікно прийом документів і через півгодини приблизно його прізвище з'являється на екрані. Це означає те, що він може вже отримати готові документи.
Якщо взяти реєстрацію транспортного засобу ЗАЗ, наприклад, коли оцінка його 1000 гривень, і якщо взяти Мерседес, якого оцінка півмільйона, то ви самі розумієте, що відсотки сплачуються з реєстрації транспортного засобу. Також зависить, це перший автомобіль власник, наприклад, продає в цьому році чи другий. Якщо перший, 1% сплачується при виписки довідки рахунки, тобто при продажі автомобіля, якщо другий, то 5%. В результаті чого різна, будемо говорити, вартість зняття, постановки транспортного засобу і куплі і продажі.
Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Центр виборчком 14 серпня зареєстрував Петра та Олексія Порошенків кандидатами у народні депутати від Вінниччини. Петро Порошенко балотується в парламент в окрузі номер 12 у Вінницькій області. Він включає в себе лівобережну частину міста Вінниці та окремі населені пункти Вінницького району. Олексій Порошенко зареєстрований кандидатом в окрузі номер 16, центром якого є місто Ямпіль, та включає в себе місто Могилів-Подільський, Крижопільський, Могилів-Подільський, Піщанський, Чечельницький, Ямпільський райони Вінницької області. Петро та Олексій Порошенки балотуються у парламент як самовисуванці. 42 вінничанина отримують премії на День Незалежності. З міської казни на це виділили більше 20 тисяч гривень. Серед тих, кого нагородять – депутат міськради, двірник, медпрацівники, підприємці, матері героїні та опікун-пенсіонер. Також будуть відзначені 13 МНСників, працівників Вінницької міжрайонної громадської організації інвалідів Чорнобильської катастрофи та Асоціації пенсіонерів Поділля. З нагоди 21-ї річниці незалежності до Вінниці завітає 12 іноземних делегацій з Польщі, Росії, Румунії, Молдови, Придністров'я.
Меморіальну дошку генералу-майору Анатолію Бурєнікову відкрили сьогодні у міському військкомісаріаті. Він пройшов усю війну, брав участь у визволенні Вінниці, за що по воєнні роки отримав звання почесний громадянин міста. Ані голодне дитинство, ані війна не завадили батькові вчитись, згадує його син Анатолія Бурєнікова Юрій. Цьому він навчав і своїх дітей. Подробиці дивіться у матеріалі Оксани Святенко.
У цьому будинку почесний громадянин Вінниці генерал-майор Анатолій Бурєнніков пропрацював 16 років. Сьогодні, у день його народження, тут відкривають його меморіальну дошку.
Життя Анатолія Петровича – це дійсно приклад. Приклад для молодого покоління, для прийдешнього покоління. І тому сьогодні відкриття меморіальної дошки, безумовно, це значима подія, особливо напередодні відзначення 70-річчя. 70-річчя великої перемоги, до якої ми йдемо.
Коли вона була готова, де її ставляти? Були пропозиції на будинку, в якому Анатолій Петрович пропрацював 10 років, це будинок любителів книги був такий. Потім на домі, де він мешкає, будинок, ну будинок і будинок, вони всі такі різні. А городський комісар Ельхан Давидович, він вийшов з проханням, каже, він у нас працював більше 15 років, був комісаром нашого міста. Давайте на нашому будинку поставимо цю дошку, і це буде пам'ять і всім тим, хто буде приходити сюди.
Мій батько вийшов із дуже бідної сім'ї. І час якраз його дитинства прийшов на ті складні часи голоду. Але батько, незважаючи на всі складнощі, завжди навчався. Він, коли був в 8 класі, йому вже доручили, коли не було вчителя, я вже не пам'ятаю, з якої дисципліни, йому доручили вести дисципліну для дев'ятикласників і десятикласників.
Буренников – это человек, которого мы все любили, уважали и будем помнить. Вы знаете, когда приходили посетители, так они говорили не к председателю, а к Буреннику на прием. Понимаете, вот, ну, а вообще он любого выслушает, он даст совет. Но это редкостный человек, человек с большой буквы, не потому что он почетный, не потому что он генерал, просто человек.
Ми з Анатолієм Петровичем пропрацювали десь півтора року разом. І я багато в нього чому навчався. Він дуже досвідчена людина, має величезний попит роботи і в ветеранській організації, життєвий опит, війна за плечима і таке інше.
Він завжди працював, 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 працював. Причому до останнього моменту він пішов в життя 20 серпня, а ще зранку я був у нього, і він ще трубку телефона і комусь дзвонив для того, щоб комусь щось допомогти. А після обіду вже його не стало. Так що він пішов як офіцер до останнього моменту. Отакий був батько.
Оксана Святенко, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.
Фестиваль аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» завершився. З більш як 200 його учасників журі визначило 41 лауреата. Їх нагороджували в актовій залі Аграрного університету.
Нагороджується Браславська Єлизавета за ігровий фільм «Мрія» студії «Наш світ», міста Харків.
Я второй раз на этом фестивале, но первый раз я была, когда мне было 10 лет, я была маленькая, я уже почти ничего не помню. Но в этом году мне очень понравилось. Я считаю, что вот «Кришталеві джерела» – это один из лучших фестивалей.
Я встиг ознайомитись з фотоконкурсом. Причому так мені ще пощастило, вони тільки його розклали, от ще й учасників не було, я його подивився. І ви знаєте, я був вражений дійсно, що діти дивляться на світ, я не можу сказати дорослими очима, ні, це дитячі очі, безумовно, слава Богу. Да, але це такі, ну сказав би так, очі людей, які вже свідомо ставляться до свого життя, до вибору якоїсь своєї професії, ну, до багатьох речей насправді.
Самый младший участник был, это мальчик, которому 6 лет, который привез свои такие мультиработы небольшие. Ну, одна из них «Вова плюс Валя. Любовь». <laughs> Это симпатично. Мы ему дали приз. Ну, это не приз, дали диплом, но это очень симпатично, потому что когда нам рассказали, кто именно, это замечательно.
Те, що доступне зараз дітям, я навіть мріяти в такому віці не могла. Тому що купити фотоапарат «Зеніт», місяць шукати фото, всі ці прилади, потім з цими тазиками бігати, шукати, де там затемнення в хаті придумати. А уявіть собі, що роблять зараз 10-річні діти. Ви уявляєте, який у них при цьому інтелект, мозок, підсвідомість і свідомість.
Гран-прі фестивалю «Кришталеві джерела» отримали Олег Марчак та Ірина Брунда з Тернопільщини за соціальний фотопроект «Інше дитинство». Він про життя циганських сімей на узбіччі цивілізації. Ось ті світлини, автори яких стали володарями гран-прі «Кришталевих джерел».
Це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події четверга 16 серпня ви можете знайти на сайті www.mavin.com.ua. На вас чекає прогноз погоди, ну я прощаюся з вами. Побачимось. За прогнозами вінницьких синоптиків, у п'ятницю 17 серпня хмарно з проясненнями, короткочасний дощ вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 12, плюс 14, день 18-20, вище нуля.